Ти щаслива будеш, ти музико грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, ти музико грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
Наше радіо.
Кохав, будеш гай, зелений гай. Щоб я тобі сказав, буде зелений гай, зелений гай. Я тобі гай, зелений гай. Я тобі гай, через май. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти музико грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, музико грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, музико грай. Забути, можеш все забути, все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу.